Хочеш, щоб соя сама давала азот прямо з повітря, тоді цей ролик для тебе. Без азотофіксації рослина тягне азот із ґрунту, а ти втрачаєш купу добрив. Тут нам допомагає Сідон Соя від Love Biochem. Передпосівний інокулянт, у ньому живі бульбочкові бактерії. Ці бактерії утворюють бульбочки на коренях бобових, де фіксують азот з повітря. Рослина отримує його прямо у доступній формі, це покращує розвиток кореня, знижує потребу у добривах і підвищує врожай. Просто оброби насіння сої у день посіву або напередодні, і все, бактерії вже почнуть працювати. Соя з азотофіксацією, сильний старт, менше добрив, більше врожаю. Кому цікаво, замовляйте на сайті InterAgrolab.info або за номером телефону нижче, звернулися до менеджерів, і Сідон Соя вже поїхала до вас на склад. Тож гарного вам дня і успіху!